Всім привіт на моєму каналі. Це третє відео. Сьогодні я буду знімати треть качків. А тут лебедяр стоїть, чухається. А там їсть лебедяра цього там в туалеті він. От там. А там. е, А у мене там. Там в мене розмито, було розмито в камері. Зараз протру. Вот. А та, а тут, а там е, цей голуб, е, водяний голуб поплив. Він там на лілію накакав. Е, зверніть увагу на цього. Зверніть увагу на цього. Зверніть увагу на цього. Е, Зверніть увагу на цього голуба водяного. От та лебедяр, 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 заходь в воду. В воду, лебедяр. А там, а там, зверніть, там, там ходить цей голуб той водяний. Там, а там, бачиш, ковбаса там на лілі. Мама, мама, він, е, це, ця, цей голуб накакав на лілію. Е, Цей голуб накакав на лілію. Вот, вот тут, вот там сіра качка, там лебедяр, не підходити. Там він буде гарчати таким гучним голосом, звуком таким. М, Зверніть увагу тут на воду. Там Поліна хлюпається, дивись тут. Е, Перевіряє, що вода холодна чи тепла. Тут вода тепла, тепленька вода. Камера. А тут, а тут <laughs> люди загоряють. Тут у них напитки. От тут не йдемо. А тут, тут чухається він. Їсть собі шкіру, а там її там не видно. Там її там не видно. Вот тут. Го, їсть.
Вот, все. Тут качки плавають. Там булькає риба. Там каже буль-буль-буль-буль. А, та, а там карась потонув він. А він, а тут травичка, а там, е, а там, с- там дядько гуляє. Там, ї- там їх хата така от. Вот. От. А тут, а тут ми є, а тут кран, тут будівництво, а там якась, якась там е, башня. Там тавер заброшений. Башня. Вежа. Там вежа, якась заброшена вежа. А тут все. А тут кульок засміт, за е, озеро забруднене якесь все. Туалет там про еко. Ліхтарі, вот там майданчик дитячий. А там, там така от висотка стоїть. Там така от тавер стоїть. Все. Підпишіться на канал, звук у коментарях. З вами була Валентина Лозюк. Всім па-па-па-па. Не забудьте поставити лайк за то. А там м, за то третє відео там м, була висотка така от. Всім па-па.